Привіт, мої любі близнюки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вас рада вітати на своєму каналі. Буду вам вдячна за ваші лайки, підписки, коментарі. Якщо вам сподобається розклад, обов'язково підписуйтеся, якщо ви на каналі вперше, щоб не пропускати наступні прогнози. Ми сьогодні з вами дивимось три різних колоди та два оракули, тож влаштовуйтеся зручніше і подивимось, що ж вам принесе квітень. Квітень обіцяє бути дещо спокійнішим, ніж березень, але не нудним. Так, розпочнемо ми з астрологічного таро. Подивимось, що близнюкам принесе квітень. Близнюки для вас. Двійка мечів – це карта паузи та карта відпочинку. На початку місяця, до речі, ваш управник, ваша планета Меркурій, вона ще перебуває у своєму ретроградному русі. Тому мені дуже це схоже на це, дуже резонує з тим, що ваші справи можуть нібито уповільнюватися. Це хороша карта для того, щоб не квапити події, а тримати баланс. Якщо щось десь затримується, якщо десь не розвивається все так швидко, як ви би хотіли, подивіться на це з іншого боку. Можливо, воно не розвивається, щоби дати вам час, дати вам час на відпочинок. Хоча б день-два візьміть паузу, можливо, це спосіб поїхати за місто і знайти для себе якісь ці хоча б кілька днів або вихідні, а якщо можете довше, можна довше. Тобто це карта відпочинку. По цій карті можуть бути затримки, або коли ви даєте самі собі цей відпочинок, ви закриваєтеся, щоб відновити, наприклад, свій баланс. Так, подивимося, що ще принесе близнюкам цей квітень для вас. Близнюки. Рицар кубків <laughs> і одразу з корабля на бал, <laughs> в якусь романтичну пригоду, в якусь романтичну авантюру. Це може бути роман, це може бути побачення, це може бути якийсь такий емоційний, імпульсивний прояв. Можливо, на цей вікенд ви поїдете з коханим чи з коханою. Якщо ви вже в стосунках, це може бути такий спосіб відновити цей вогонь кохання в ваших стосунках. Якщо ви самотні, це може бути нове знайомство, але обережно, Венера ще ретроградна, та й по рицарю кубків зазвичай у нас юнаки такі не дуже з довготривалими серйозними намірами. Але якщо вам хочеться емоцій, якщо вам хочеться романтики, якщо вам хочеться метеликів в животі та емоційного піднесення, то ось цей от роман. До речі, в зв'язці може програтися, як ви разом десь з партнером втікаєте, ось, або ж навпаки, ви хочете трішечки, знаєте, остудити цей запал кохання, цей запал емоцій. До речі, може програтися як класна якась емоційна подія, і навіть в мене в особистих розкладах та в особистому житті також я собі розкладаю, може бути, коли хочеться подивитися якийсь романтичний фільм або почитати якусь романтичну книгу, якось забезпечити собі ці емоції. Але близнюки, знаючи вас, мені здається, що це буде якийсь романтичний уікенд або щонайменше якісь класні вихідні. Так, що ще принесе близнюкам? Квітень, близнюки для вас. Семірка пентаклі, чогось ви очікуєте тут, так? <laughs> Ваш управник ретроградний, і ви все чогось очікуєте, але карта хороша у плані фінансів. Можливо, ви тут поки не отримуєте ще все в повному обсязі, але ви отримаєте якісь перші результати або бачите, що ось-ось ви це отримуєте. Ще потрібно повкладатися, щоб потім отримати якийсь більший результат, повноцінний результат, гідний результат. Це може бути якась заявка тільки, так, коли вам обіцяють підвищення заробітної платні, наприклад, але воно буде пізніше. Або, наприклад, ви вкладаєтеся в якийсь свій проект, але розумієте, що повноцінна якась виплата і ваш профіт буде пізніше. Тобто це щось більш довгострокове. Можливо, тут по цих картах ви очікуєте, що ж буде від оцього от роману. Ви такі, ну, я почекаю, ще ви тут відчуваєте, що плоди не повністю дозріли по цій карті близнюки. Також це може бути очікування чийогось рішення, так, очікування виплати вам сказала, очікування фінансів вам сказала, взагалі будь-якого ресурсу. Так, а у нас з вами наступна колода. Хто у мене був на попередніх розкладах, уже бачив. Є ця колода у відео на березень. Та, до речі, ця колода, мені здається, моя колода місяця, тому що я в березні дуже-дуже багато робила особистих консультацій. До речі, приходьте, хто хотів. Я також консультую як таролог, як астролог, як провідник Гриліла. Всі контакти на всі соцмережі залишаю під цим відео, а у нас колода Сили природи. У мене українське видання, дуже мені подобається. Ви просили називати колоди. Так.
Напевно, мене дивляться колеги. <laughs> Або мої дівчатка, мої дівчатка з курсу. Також в мене є курс сім лекцій у записі Таро без магії. Можна самостійно опанувати таро під моїм супроводом. Так, що ще принесе близнюкам цей квітень? Близнюки, для вас помірність, ну, все ж таки поспокійніше у вас місяць. Це потреба знайти баланс. Можливо, тут уже вам буде хотітися, щоб події розвивалися більш активно, але ви тут дотримуєтеся правила золотої середини. Ну, і, в принципі, це і добре. Ця карта вам радить не впадати в крайнощі. Можливо, ви тут будете притримуватися якоїсь помірності між сном і між тим, щоби там працювати і бути так активним, між відпочинком і працею, маю на увазі. Можливо, це буде баланс між тим, як ви їсте там шкідливу їжу, якийсь собі читміл влаштовуєте, і коли ви не перебираєте, наприклад, зі шкідливою їжею, важкою їжею, маю на увазі, з алкоголем, також це все по помірності. Без крайнощів, тобто ви будете тут примиряти свої внутрішні янголи і е, демони. Це коли ви знаходите баланс між якимись і хорошими емоціями, і поганими емоціями. Але все буде спокійно, можна так сказати, навіть трошечки нудновато, рутинно, але я цю карту люблю, тому що по цій карті не відбувається, можливо, чогось такого надкласного, коли нас розпирає від емоцій, але і не відбувається нічого поганого. Це такий золотий спокій, золота середина. Так, що ще принесе близнюкам? Квітень. Двійка пентаклів, щось ви будете тут поєднувати з чимось, балансувати. І тут помірність – це баланс, і тут помірність – це баланс. Можливо, ви вже віднайдете повністю свій баланс, свій графік, свою рутину між, наприклад, одночасним веденням двох проєктів, одночасним веденням двох задач, одночасному спілкуванню, наприклад, з двома людьми. По цій карті ви можете одночасно отримувати також дохід з двох різних якихось джерел. Наприклад, ви отримуєте ще дохід від попередньої роботи і отримуєте якийсь дохід від нової роботи, або ще також ви маєте якийсь пасивний дохід. І, до речі, по цій карті, якщо у вас були вкладення якісь, то по цій карті не спішіть усі вкладення, тобто забирати. Тобто ще буде в майбутньому швидше за все ріст. Ну, звичайно, ви самі вирішуєте, але ця карта вказує, що ріст ще, в принципі, буде у майбутньому.
Тобто це поєднання. Це може бути, ви їздите з одного робочого місця на інше робоче місце, з одного міста в інше місце. І ви таки жонглюєте. Ще з цієї колоди, що ще близнюкам принесе цей квітень, близнюки для вас. І знову лицар кубків. Ну що там у вас за роман, близнюки? Я думаю, тут два рицарі, я думаю, тут два. Два якихось у вас любовних прояви. Ну, близнюки, ви вмієте, ви вмієте. Це знову ж таки романтичні прояви. Хтось буде е, хотіти зіграти з вами в шахи і не тільки. Ну, це класна якась історія, пригода. Так, подивимось. Можливо, це та ж, можливо, це нова, але судячи з двійок, з двійок, це у вас два, два, два близнюки. Ну, ви взагалі близнюки парний знак, тому чому і ні. Можливо, це якісь дві подорожі, знаєте, в дві країни, дві поїздки, там ви, наприклад, і в різному кліматі, наприклад, або ви поїдете на уікенд і, знаєте, наче нічне життя, якщо ви десь будете, наприклад, у відпустці, де немає комендантської години, і якась денна рутина, денна подорож, це ніби, знаєте, дві різних країни, там місто оживає, чогось мені зараз так прийшло. Ось так. Або ви, наприклад, живете вночі, знаєте, зовсім інше життя, як таке Ханна Монтана колись була. Так, подивимося. Ще одна новинка, ще одна колода. Весна, я вас тішу новинками. Сподіваюсь, тішу. Це у нас Таро «Секретне дзеркало». Ось така колода. Дуже мені подобається тут рубашка. Така гарна. Подивимось, що принесе. Пишіть мені обов'язково, як вам колоди. Мені це дуже приємно, тому що я а, такий естет. <laughs> І коли виходить насолодити вас не лише інформаційно, а й візуально, я дуже радію. Так, що ще принесе близнюкам цей квітень? Близнюки для вас. Паж жезлів – це якась новина, може бути якесь повідомлення по цій карті, можливо, хтось до вас буде проявлятися, там, писати вам, якесь важливу якусь звісточку ви можете отримати або загорітися якоюсь новою ідеєю, захотіти попрактикуватися в чомусь новому, наприклад, навчитися чомусь новому, новий вид спорту опанувати, піти на якесь нове тренування, наприклад. Але от ви тут загоряєтеся чимось новим по пажу. Напишіть мені, як у вас програлося. Також пажі – це діти, це або наше хобі, наше дітище, наша справа, щось новеньке, або це наші діти, онуки, хтось, хто молодше нас за віком, або за статусом по ієрархії, або учні можуть бути також. Тут такі більше практиканти. Так, що ще принесе близнюкам? Або ви будете ем, в ролі того, хто практикується, стажера, наприклад.
Що ще принесе близнюкам квітень? Підвішений, це якісь справи знову ж таки затримуються, щось йде не так швидко, як вам хочеться. Можливо, ви самі обираєте, щоб це все не розвивалося і займаєте таку більш дитячу позицію, можливо, щоб виграти для себе час, тому що підвішений – це завжди така карта цікава, вона може реалізуватися як те, що ми можемо самі себе звільнити і насправді можемо прискорити цей рух обставини якісь, або це дійсно може бути якась ситуація підвішена, яка поки що не залежить від нас. Наприклад, ви очікуєте чийогось повідомлення, ви очікуєте чийогось підтвердження, ви очікуєте, коли якісь обставини будуть облаштовані так, що ви зможете вийти з оцього от підвішеного стану і розпочати активну діяльність. До речі, йоги, медитації, флай-йоги по цій карті, прекрасно. От ви тут можете по цій комбінації спробувати себе у флай-йозі, там, чи викладати, чи, можливо, ви захочете навчитися цьому, там, чи будь-який інший вид ем, пластики. Так, що ще принесе? Що ще принесе близнюкам? Квітень. Десятка жезлів. Ну, дивіться, дуже сильно не відтягуйте. Якщо ви щось тут по цих картах прокрастинували, то краще передивитися цей розклад, ось, і скористатися цим як порадою, особливо якщо ви дивитеся на початку місяця, і розподілити свої обов'язки, розподілити своє навантаження, тому що якщо дуже довго прокрастинувати, то вже може під кінець місяця дуже багато накопичитися всього того, що не зроблено і що треба буде зробити. По цій карті не забувайте, що у вас є можливість делегувати, у вас є можливість також просити про допомогу. Це коли на ваших плечах є якийсь тягар обов'язків, справ, коли всюди ви потрібні. Тому підготуйтеся, будь ласка, краще заздалегідь до цієї от ситуації і розподіліть свій часовий ресурс. І навіть якщо це залежить від когось по підвішеному, то також ви тут можете ем, попросити у когось допомоги. Не забувайте про це. І у нас ще два оракули сьогодні з вами є. Цієї колоди ще не було у мене на YouTube, але вона була на особистих консультаціях та в Інстаграмі у мене. І подивимося важливі енергії. Це астрологічний оракул. Важливі енергії для близнюків.
Так, і для вас це Венера в Діві. Яка Венера в Діві? Важливими будуть енергії чіткі, структуровані. Венера в Діві, вона любить планування, вона любить здорове харчування, вона любить аналіз, вона любить витрачати гроші раціонально, тринькати вона цього всього не любить. Можливо, також ця карта вказує на період Діви, коли Венера буде в Діві у нас. Це у нас кінець літа і початок осені. Можливо, зараз те, що ви починаєте якось, або зараз те, що розгортається, наприклад, буде мати свій результат, коли Венера також буде в Діві. Але це зрозуміла дуже для вас Венера. До речі, можливо, дівчина, жінка або особа будь-яка Діви буде мати для вас якесь важливе значення. Це оракульна карта, для кожного програється по-різному. Але ось ці енергії Діви, вони будуть для вас корисними. Щось мені здається, що це про раціональний розподіл і часу свого, щоб не тільки там перший, перший місяць подорожувати, крутити романи першу половину місяця, а далі вже було багато роботи. Розподіляйте, плануйте, і буде вам щастя. А у нас з вами ще є оракул, вже знайомий вам, догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І дивимось, яка практика буде сприятливою для близнюків. Близнюки для вас це з'єднатися з кристалами. Можливо, ви для себе оберете якийсь кристал, якийсь мінерал. На цій карті особливо зображений рожевий кварц. Наприклад, рожевий кварц хороший для розкриття сердечної чакри, серцевої чакри, для того, щоб впустити в своє життя кохання, почати більше довіряти. Можливо, це буде, будуть якісь прикраси з кристалів, можливо, ви самі зацікавитеся і почнете про це більше читати, заглиблюватися в ці знання, вивчати це і, можливо, навіть станете експертом. Венера в Діві, вона така експерт зі всього. Ну що ж, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Бажаю вам чудового місяця. У нас уже у квітні розвертається Венера, розвертається Меркурій. Все це розвертається десь всередині місяця. Місяць буде активним, особливо ближче до кінця. Розпочинає у нас уже, можна сказати, справжню таку весну, з чим я вас і вітаю. І кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!